Привіт, мої любі і дорогенькі глядачі! Сьогодні знову з вами я, Василь Кузик, і вітаю вас в мене на YouTube каналі Автомобілі і все, що зв'язано з ним. Хто ще не підписався, обов'язково підпишіться. У мене тут виходить кожну неділі по два, по три цікавого і корисного відео. І також ставте лайк. Дуже вам дякую. Дуже часто люди, які переходять з механічної на автоматичну коробку передач, вони часто роблять аварії. Знаєте, одна із самих найпоширеніших аварій – це коли вас б'ють в задницю. От я вам розкажу чому і скажу, як застерегтись від цього. Тобто єдиний варіант, я не знаю, іншого варіанта поки що, на мій погляд, немає. Представте, ви стоїте на світлофорі, так? Червоне у вас світло, тут включається зелене світло і ви починаєте рухатись. Так? У вас швидкість йде поступово зростає, там 10, 20, 30, а за вами в світлофорі було ще там 5, 6 машин, 10 машин. Ось, і ви всі починаєте рухатись приблизно одна й тій самій швидкості. Так? І що тоді відбувається? Тут якраз людина путається і тут часто получає в задницю другою машиною. Тому що в той момент, коли ви розганяєтесь, а ви привикли їздити на механічній коробці автомат, ви чуєте, що мотор набирає оборотів, і ви забуваєте, і знаєте, що треба переключатись, хоч ви забуваєте, що це вже автомат, він все робить за вас. І в той момент ви, дивіться, я тут направлю на свою ногу, в той момент, отут у нас в педалях, ви що робите? Ви берете і лівою ногою нажимаєте, як будто на педаль сцеплення. Ну, так як в нас педаль гальмівна педаль, педаль гальмів, у нас широка, і що тоді виходить? Ви часто от ногою зацепляєте її. А ви ж не легенько жете, ви ж так переключаєте, бо привикли, що скоріше, і в той момент машина стає швидко. А так як ваша швидкість ви набирали 10, 20, 30, 40, 50, за вами йдуть машини по потоці, 5 метрів від вас, і ті, що виходить? Вам б'ють в задницю. І от така неприємна ситуація. Ось в мене таке відбулось два рази, правда, слава Богу, ззаді машин не було. Тому і що я придумав? Самий найефективний спосіб. Бачите, ось цей ремінчик, що я маю? Ногу ремнем ми беремо, прищіпаємо. Так, отакий в мене, щоб я сам трошки камеру не гон тримати. Давайте я так пробую. У мене такий ремінчик. Це самий ефективний, ну іншого способу я не знаю. Щоб привикнути, це на деякий час, так? Людина поїздить 3 дня і вона потім привикає. От беру і засцепляю. Бачите, все, в мене нога далі не піде. Навіть як я буду їхати, набираю швидкість і схочу включати сцеплення, щоб переключати коробку передач. І в мене нога раз йде, а вона далі не йде. Все, це вже мене спини, і я знаю, що я в ніякому разі вже більше не нажму педаль гальмів.
Так що оцей самий найефективний спосіб. Не знаю, може ще хтось знає якийсь інший спосіб, то обов'язково пишіть в коментарях, будемо дискусірувати. От. Надіюсь, що вам сподобалось відео, була корисна інформація. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до слідуючих зустрічей. Пока.